Witam na moim kanale Baranów. Zaczynamy czytanie kart na grudzień i wypadli bardzo dobre, dobrze, do, dobre karty e, Król Mieczy. Król Mieczy, e, żywioł powietrza, żywioł powietrza i mało emocjonalni ludzie. E, I zawsze komunikują. Komunikują, dzwonią, podpisują, myślą logicznie. Logiczno I po tych profesjach mogą przychodzić analityki, lekarze, menedżery. Хірурги, eh, детективи, нові технології, люди, які працюють з комп'ютерами. І цілий час школення, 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 школення. Кваліфікація повинна бути вища за, наприклад, стосунки. Не емоціональний типаж, логічний типаж, e, як особа обок нього, e, ніже IQ інтелекту, no то. Mm, Piękność nie pomoże, od razu mówię. Тут на то навіть не можна ставити ставки. Тут ситуацію не поправить жодна, жодна не поправить ситуацію. Карта е, пита, наприклад, для чого ти так зробилась? Для чого? Не треба цеплятися до слов. Не треба. Треба ясність. і. Вони вимагають барани, наприклад, вимагають в грудню від когось, ясності. Вони ставлять питання і питають конкретно, конкретне питання, конкретна відповідь. І по крулю мечі вони отримають то, бо повинна ситуація бути роз'яснена. Не треба таємниць, не треба різних таких речей. І тут карти так jakby, показували. На децизію, децизію чогось. децизію... прийде якась інформація інформація і треба прояснити ситуацію. Тут не хоть о емоції. Емоції то інна річ. а тут є проблем. І треба цей проблем якось якось залатвити. І тут круль мечі влучить свою логіку. І так само барани. Барани повинні влучити свою логіку. I wszystko zmieni się, wszystko zmieni się, bo jak nie projasnisz sytuację, nic z tego nie będzie. Druga karta, druga karta pokazuje na monety: czwóreczka monet. Czwóreczka monet e, e, żywioł ziemi. Ziemi, i tutaj chodzi o pieniądzach, o finansach. Osoba, one powinny przetrzymać swoje finanse, barany. Ne, robić zakupy, robić szopingo, a po prostu zachowywać się w strachu, co ty stracisz pieniędzy. Będzie taki strach w grudniu u i oni, czasami one planują, a czasami aż za dużo wydają tego wszystkiego. Coś trzeba odłożyć, tak mówię, na czarny dzień. Karta pokazuje dobra bardzo dobra karta dla kariery, dla awansu, dla wzrostu. I tutaj Materialna baza, materialna. Wszystko zależy w grudniu na e, takich żywiołach ziemi. Żywioł ziemi zawsze odpowiada za nasze materialne, za to, co my mamy nieruchomość, mamy coś tam w zapasie jakieś rzeczy, jakieś pieniędzy. I tutaj barany e, nie kupią bukiet kwiatów. Не куплять букет квітів і для них то аж за дуже видатки, можна так повідомить. Ліпі вони, наприклад, віддадуть ті пензи на своє здоров'я. Пойдуть до дантисти, може до лікаря, щось там, там зроблять. Карта показує на спадки. Хтось отрима спадок. I ten spadek trzeba trzymać, bo pieniędzy potrzebne. później będą potrzebne pieniądze. Jeśli chodzi tutaj o jakiś wypłatach, chodzi o przelewach i pomoc od rodziców. Jeszcze barany w grudniu może spotkać partnera koziorożca. I wtedy logika i jasność w sytuacji potrzebna. Na 100%, bo koziorożce nie lubią kłamstwa. Stabilna wypłata, stabilny dochód, stabilna praca i umowy powinny tak być, bo wymaganie koziorożca zawsze konkretne. Baranom trzeba trzymać się za pieniądze i nie kupować różnego rodzaju loterii, chodzić na kazino, do, w kluby. Тут треба бачити на ситуацію. Маш пенінзі, чи чима їх при собі. Третя карта Третя карта показує на Круля води. води емоції. Тут барани в грудні впаднуть в якійсь ейфорію. ефорію, зачнуть пити, паліть, імпрези. І тут треба стриматися. Треба тримати. Вони прояснять ситуацію. А як не прояснять укрите, вони просто не витримають того. Не витримають. Прийдуть e, в їх життя люди пов'язані з e, фотографією, з музикою. Люди пов'язані з якимсь талентом, актори, e, пісенкарки. Тут ходять емоція, емоції. Ходіть о емоції, Веселость, веселе люди, езотеріка приходять, психотерапевти, научителі, люди, які працюють з душею людською. І е, тут ще дуже важно, аби вони не образились. Як образяться барани в грудню, то в тебе скутки та карти, оу, будуть страшне. Вони зачнуть попросту піть. От Зачнуть попросту піть, імпризувати, лазити всю з дому до клубу, з клубу до дому, якесь товариство, якесь там. І вони хочуть жити, Вони хочуть жити, а ба мало пензи, і щось буде якась комбінація. Часами. Барани заховуються як офіра, вони користуються ситуацією, використовують люди обок себе. І люди повинні ну, плакати, вони плачуть, бо вони не дають ради. А вони самі по собі починають маніпулювати людьми. Хтось піє, хтось хорий, хтось чонший, але завжди використовують ситуацію по карті. І тут е, обок е, родина. Czy partnerka, ona powinni, powinna walczyć z tej sytuacji. Jak przepraszam, on rozpierdolić pieniędzy, no to wtedy be, będą te emocje, bo przychodzi święta, koniec roku, a pieniędzy nie ma. No, barany powinny myśleć trochę. One myślą, czasami one myślą, a tutaj, jak oni nie projestują sytuację, coś będzie niedoskazano, niedorobiono i oni po prostu oszaleją od tego wszystkiego. Będzie jakiś konflikt, sytuacja, reakcja naszych baranów na jakąś sytuację. I tutaj emocje po prostu powoliwają się, <laughs> powoliwają się, porozliwają się. Trzeba trzymać siebie w rękach. Życzę naszym baranom wszystkiego najlepszego w grudniu. Po możliwości poproszę napisać komentarzy, czy dobrze się informacja dla baranów. I życzę wszystkiego najlepszego naszym barankom. Z wami był Mitek. Pa.